Приводом для сьогоднішньої нашої зустрічі стали події в Івано-Франківську, а саме затримання одного з наших активістів, координатора Української політичної організації на Івано-Франківщині Андрія Подільського та обшуків в його помешканнях та помешканнях його близьких. Докладніше Андрій про це розповість сам.
Отже, 22 числа місяця серпня, перебуваючи в Франківську, приїхавши на автомобілі біля свого будинку, зупинившись, вийшовши з автомобіля, до мене підійшло двоє працівників міліції, які представились у цивільному і повідомили, що їм прийшло повідомлення, очевидно, анонімне чи надумане, я так думаю, що в тому місці, де я в той час перебував, де відбувалося затримання, мають передаватися заборонені речі. Отже, і по факту вони мали нібито провести операцію, яка мала би припинити передачу цих заборонених речей. Все відбувалося десь близько 12 години. При мені перебував пакет, в пакеті були певні речі. Отже, ті заборонені речі, як то за трактуванням працівників міліції, це були речі, які, на мою думку, не є забороненими і навпаки мали би популяризуватися в Україні. Отже, серед цих речей була книжка Дмитра Яроша, провідника Всеукраїнської організації «Тризуб» імені Степана Бандери «Нація і революція». Така, може комусь знайома. І також були українські патріотичні диски, два диски, фільми українські «Нескорені», «Залізна сотня», «Вишневі ночі», «Останній бункер», «Голод 33-го». Оце цей диск, і інші був патріотичні пісні, музика українських гуртів, українських виконавців. Значить, ці речі трактувалися нібито як заборонені. Отже, і вони підлягали вилученню. Також були вилучено, згідно протоколу, було вилучено 8 футболок білого кольору. Так було записано в протоколі. Отже, про зображення, яке на цих футболках було, мова не йшлася. Про людиноподібну істоту, яка там була. Отже, і по факту цього було мене запрошено того самого дня у відділок обласної міліції, і було запрошено в якості нікого, ні свідка, ні підозрюваного, просто по факту, що таке відбулося, і Просили мене дати пояснення по цій темі, оскільки я по цій темі не був в якості нікого, я відмовився давати будь-які свідчення проти себе і згідно статті 63 Конституції, і на цьому того дня все закінчилося. Проходить певний час, 29 числа я перебував в місті Чернівці, там є оптовий ринок. Дізнаюся телефоном, дружина дзвонить, що проходять обшуки. Проходять обшуки в мене, в моїх батьків в селі Нижнів на Франківщині. Проходять обшуки в моєї тещі, ну, за місцем мого тимчасового проживання. І опергрупа так само чекає з метою проведення обшуків в місті на квартирі. Отже, проходили обшуки. Особливість саме цих обшуків полягала в тому, що вилучалися в процесі цього антиукраїнського, так скажемо, дійства, вилучалися українські речі. Українські речі це були названі вже примірники дисків, які були. Я маю ці диски як, ну, займаюся, скажімо так, такою громадською роботою, популяризую українське. Популяризую те, що зараз в наш час не є доступним на будь-якому, чи на сході України, чи на заході України не є доступним. Як би ми то не думали, що так дійсно там бандерівський схід, працівники міліції вилучають українські фільми, українську музику, українські мультфільми, Лис Микита, Солом'яний бичок і тому подібного. Перелік там великий. Вилучають українську літературу. Серед найбільш такої зауважної ними небезпечної продукції, яку вони вилучали, то була книжка Дмитра Яроша. Тобто всі примірники, які були у мене в наявності, були вилучені. Вилучалися речі, книжки, які вмістили в собі слово нація, тобто українське, чомусь їх боліло, особливо українське. Вилучалися червоно-чорні прапори, червоно-чорні прапорці, символіка на наліпки з символікою ОУН, от такі речі, нашивки з зображенням тризуба, шеврони на одяг. Це згідно вже ще інкримінованої статті, там початок провадження був по статті, кримінальне провадження було по статті 300 Кримінального кодексу, це ввезення, розповсюдження творів, які пропагують культ насильства, расової, національної, релігійної нетерпимості. Отже, у зв'язку з цим маю підозру, що це було вчинено таке антиукраїнська спроба тиску на українську, на мене як представника організації.
Української політичної організації. Це була спроба тиску взагалі на українське середовище як таке, саме зважаючи на те, що нібито українське перебуває за межею закону, тобто як заборонені речі. Всі перелічені диски виходить, що вони заборонені, трактуються працівниками міліції, і це я вважаю, що це є загрозою для українства як такого в наш час. Отже, ну, це вчора мене було запрошено, дали мені повістку, дав слідчий повістку в якості свідка по цій справі. Тобто я відповідно так само відмовився давати показання як свідок, і справа, ну, шукаються докази якоїсь моєї злочинної діяльності, шукаються, мабуть, якісь інформатори, які би могли зробити певний наклеп, чи як його назвати, щоб інкримінувати, розвивати статтю далі і дійсно там певним способом мене якось переслідувати і чинити тиск на мою родину, на мене і на близьких. Щоб, ну, я думаю, з метою того, щоб припинити десь певну діяльність, яку ми розширили на території Франківської області. Ну, це десь коротко, ну, все.
Я хочу додати, ми зібрали не для того вас, щоб нас пожаліли, і не для того, щоб сказати, от гляньте, у нас там книжку забрали, нас там переслідують правоохоронні органи. Ми хочемо зауважити, що ведеться системна антиукраїнська робота з боку режиму, який ми називаємо режимом внутрішньої окупації. І, відповідно, не перший раз вже члени Тризубу попадають під репресії, під арешти. Ще от, ви, напевно, що маєте пам'ятати, 2,5 роки тому прокотилася хвиля репресій з арештами, з ув'язненнями. Багато наших побратимів опинилися за ґратами. Йдеться про наступ зі всіх боків на українство як таке. Такими діями влада показує, що українцям бути невигідно, що українцям бути небезпечно, що краще сидіть собі і от будьте просто законослухняними громадянами. В той час, коли відбуваються врадіївські події, коли відбуваються і маса іншого, коли мажори давлять безкарно там людей на переходах, і маса-маса таких прикладів. Ще свідком цих подій з Андрієм був Андрій Козюбчик. Ну, може щось додати?
На нашу думку, все, що зараз відбувається з Андрієм, є Відповідь влади і бандоохоронних органів на нашу діяльність, яку ми ведемо на Західній Україні і в частності на Прикарпатті, на Івано-Франківщині. Буквально перед затриманням Андрія ми провели декілька вдалих пропагандивних акцій на Прикарпатті. І знаючи любов прикарпатської влади, а саме Вишиванюка, який виступав клоуном на репресіях 2010-2011 року, це було неминуче. Я був присутній, коли затримували Андрія, то працівники міліції самі не могли сказати, чого вони його затримують. Єдине, що вони казали, що у нього мають бути заборонені або речі, або речовини. Тобто вони плутались в цьому, що у нього має бути. Або речовини, або речі, їм треба було дослідити. Коли вони розкрили його пакет і дістали звідти книгу Дмитра Яроша «Нація і революція», дістали пару дисків, декілька футболок, вони ще раз це все передивилися, звичайно, з незаборонених ні речовин, ні речей там не було. Вони вирішили забрати все, що в нього знайшли. Я також був присутній на обшуку, коли робили обшук в його квартири. Дуже було цікаво, з 12 години дня стояла машина, по-моєму, Honda CR-V, в которой сиділо 4 міліціанта, і біля цієї машини крутилося два таких, більше схожих на наркомана, прибитих таких дві людини з червоними очима, як потім вияснилось, що це були їхні поняті. Причому це добре видно на сюжеті, який зняв Руслан Кацапа, журналіст і блогер Прикарпаття. Вони дуже настаювали саме словами, що це наші поняті, ми хочемо, щоб вони були присутні при обшуку. І нам не вдалося, ми просили, щоб взяли понятих інших, або сусідів, або будь-кого з перехожих, або було купа людей, можна було вибрати понятих, все-таки міліція силою затягнула одного зі своїх понятих. В принципі, це черговий раз доказує те, що лівоохоронні, бандоохоронні органи виконують вказівку свого керівництва на те, щоб задавити будь-який прояв національної свідомості. Тому що, як ми знаємо Андрія, а знаємо його давно, він є симпатиком Тризуба, він є активістом і української політичної організації і веде пропагандивну роз'яснювальну роботу серед населення. І владі це дуже не подобається.
Також зараз робиться тиск на Руслана Кацабу, це журналіста, йому погрожують міліція з тим, що він неправильно щось якось висвітлює, хоча це теж здається дивно, як журналіст може висвітлювати щось неправильно. Журналіст має бути об'єктивним і висвітлювати все об'єктивно. А у міліції є до нього претензії, що він все це висвітлює неправильно. При тому, що при обшуку було заборонено знімати, і якщо передивитися його сюжет, то навіть там буде видно, що приїжджали спочатку люди, які не представлялися в міліцейській формі з автоматами, які намагалися його звідти витиснути, і після того, як присутні там люди почали вступатися за цього журналіста, його міліція від нього відстала. Ми бачили, що Андрія вилучають, тим паче ще спілкувалися з міліціантами, і один з них сказав, що нам сказали забирати всю українську символіку, забрати книжки, забрати прапори. Коли в такій приватній розмові спитали, а чому це все? Він каже, ми не знаємо, нас сюди прислали. Це взагалі не ми маємо цим займатися. Я отримав наказ, я приїхав в свій вихідний день займатися саме Подільським. Потім вже, тому що обшук був у нього доволі довго, і була можливість поспілкуватися, то він каже, хлопці, я не розумію, чому ми тут. У нас є купа важливих справ, у нас є хабарники, у нас є ринки, у нас є незаконні парковки, у нас є гральні автомати, чим ми маємо займатися, але нас натравлюють на вас. І так от. Так, так.
Я ще хочу таку алегорію, оскільки Андрій серед оцих незаконних матеріалів, які начебто поширював Андрій, були і дитячі збірки, мультфільмів, казок і так далі. Я хочу на таку казкову алегорію трохи перевести. Є така народна прикмета, що якщо корова не дає молока, то це свідчить про те, що незабаром вона має дати м'ясо. І в якості молока я таку паралель хочу провести, скажімо, сприймайте слово молоко як слово покращення. Коли влада замісто, скажімо, молока вона не дає, то відповідно її чекають певні наслідки. А з нашою коровою зовсім погані справи. Наша корова не тільки молока не дає, наша корова ще топчеться своїми копитами по городам, жерить те, що не для неї сажалося. Наша корова намагається рогом ще вчепити господаря. Наша корова забула, хто в неї господар. Наша корова забула, чиї в садочку вишні. І, відповідно, Вона зовсім не права ні разу. Так що під рогами ви зрозуміли, під копитами, кого тут можна ще уявити собі. Це ті ж самі правоохоронні органи. І вони просто частина цієї корови, хворої корови. І ще я на днях йшов коло якогось навчального закладу, там технічного, ну не суть. І йшли там юнаки, і між собою розмовляли, краєм вуха почув їх розмову. Один з них, ну видно по всьому, що лідер, він таке казав, що от якщо ти отримаєш корочку, ну мається на увазі диплом, а не будеш нічого вміти, то кому це треба, кому ти будеш потрібен, хто тебе буде поважати? І в мене така думка виникла, ну, от якось так з'явилася раптом. Всі ми маємо свідоцтво про народження, таку собі корочку, в якій записано «українець». Але мало хто вміє бути українцем, мало хто розуміє, що таке бути українцем, і нащо це, нащо бути українцем. І відповідно, кому ми такі потрібні, хто нас може поважати, якщо ми більшість з нас, скажімо, цими рогами і копитами із попередньої метафори, да, поставлені, намагаються поставити нас в таке стойло, щоб звідти не піднімав ніхто ні голови, ні голоса. І так само ми всі мають паспорта громадянина, да, але ніхто не, ну, мало хто вміє бути громадянином, мало хто вміє боротися за свої права, та в принципі мало хто згадує про те, що за права треба боротися. От, вибачте за таку поезію. Може, запитання? Які будуть?
Да, в мене запитання, Клеймус Юрій, Таврія Ньюс. У мене питання до Клеймус Юрій, Таврія Ньюс. У мене питання до Андрія. Дивіться, я на сайті Російського міністерства юстиції, на основному моніторю російські події Росію, там є чітко перелік матеріалів, які признані судами заборонені. Тобто там Росія, суд, ну місцевий суд приймає, що такий матеріал заборонений, він вносить в єдиний реєстр. Наскільки я розумію, на Україні матеріал заборонений повинен бути аналогічним чином. Які були, тобто, на що вони ссилалися правоохоронні органи, говорячи, що ваші матеріали є забороненими?
Можна я почну відповідати? Я перепрошую. Тема, в принципі, наша конференція по прес-релізу мала називатися «Свавілля івано-франківських правоохоронців». Так що ваше питання дуже доречне, якраз це підпадає під слово «свавілля». Вони інтерпретують будь-яку річ.
Вони не можуть, повинно ж бути конкретно, чому ця річ заборонена. Тобто суд рішення чи якісь там
Як таких, я при проведенні самого вилучення цих речей, при затриманні і при проведенні обшуку на такі питання ми їм задавали прямо. І відповіді, чіткої відповіді, що належить до категорії заборонених, не було дано. Тобто, і ми знаємо, що цих заборонених речей, як таких в мене не було виявлено, і таких заборонених в переліку дійсно немає. Ну там не, чи може зображення там індуса, чи може диски українські патріотичні, чи символіку українську націоналістичну, червоно-чорну, чи емблеми, чи можна це віднести до категорії заборонених, я впевнений, я переконаний, і думаю, що всі тут ми При здоровому глузді розуміємо, що це не є заборонені речі, це є ті речі, які мають популяризуватися, мають пропагуватися, мають зближувати український народ з національною ідеєю. А це, як бачимо, їм це просто є загроза, і тому вони будь-що хочуть підписати під цю категорію. І вони навіть, думаю, зусиллями своїми і там можливостями там, чи Верховної Ради вони такої перепису такого переліку в наш час нині не зроблять і не віднесуть ці речі до категорії заборонених. То не є заборонені речі. І я хотів би, щоб ці, навіть користуючись цією можливістю, хотів би сказати, щоб ці речі пропагувалися, поширювалися далі. Я думаю, це буде прикладом, поштовхом для того, щоб народ читав, знайомився, щоб він хотів цього. І це моя навіть одна з моїх напрямок діяльності. У мене там той самий Фейсбук, я це постійно стараюся це пропагувати. І тут така нагода, Україна переможе.
Я хотів вас спочатку одне уточнююче запитання. Ви говорили за журналіста Коцабу, я хотів уточнити зараз, це була просто усна заява міліції, чи все-таки на нього якесь відкрите кримінальне провадження, яке здійснюється на даний час тиск, чи ні?
Про це він виклав в інтернеті, що йому були погрози. Наскільки нам відомо, то це було на напівприватній розмові. Тому що, в принципі, його покарати нема за що, людина виконувала свій журналістський обов'язок. Але ми побачили ставлення міліції зразу, коли він представився, що він Руслан Коцаба. Тому що на Прикарпатті він доволі відомий журналіст і доволі відомий блогер. І вони зразу були негативно налаштовані і сказали йому, а, це той славнозвісний Коцаба з ЗІКу. І забороняли йому знімати.
А що в мене питання до вас, Андрію? Ну, наскільки я пам'ятаю, в ЗМІ було спочатку повідомлення про те, що вас вилучили футболки там з зображенням схоже на Януковича. Тобто ви пов'язуєте це чітко із цим, чи ну, з чим ви пов'язуєте, власне, репресії?
Ще, ну, я думаю, що я підозрюю, що просто, власне, можу пов'язати цю ситуацію з саме моєю діяльністю. Бо я, ну, в мене таке відчуття, не відчуття, ну, я відчував собою спостереження вже певний час до того. За мною, ну, було таке, знаєте, як шосте чуття, що хтось за мною дивиться. Там якась людина, якась кілька разів потрапляє на очі одного і того самого. Діяльність української політичної організації, можливо. Прослуховування телефону, можливо. Тобто, що саме в той день прослуховувалося і десь якась інформація могла не потрапити. Тут є такі в мене можуть бути ряд підозр, але щоб щось констатувати точно, то я не можу сказати.
Я хочу додати, сама по собі футболка не несе загрозу режиму. Загрозу режиму несе просвітницька діяльність, пропагандивна діяльність, яку намагаються наші організації проводити і яку намагаються в будь-який спосіб придушити правоохоронні органи на замовлення відповідно влади.
А з футболок не треба робити атрибут революційної боротьби. Футболка – це такий андеграундний креатив народу, і це є індикатором ставлення народу безпосередньо до режиму.
І ще стосовно революційних подій, я моніторю ситуацію. Росія, Кавказ, Сирія. І я на що звернув увагу, що як часто, доволі часто самі революційні події, тобто як в Сирії, розпочалися з мирних мітингів, закінчилися громадянською війною, яка вже ведеться 2 роки. Хоча, в принципі, війною, в якій вже загинуло дуже багато людей. А ви не аналізували діяльність політичної партії, що, можливо, просто з загальної революції проти режиму, то, допустимо, крім там людини, яка зображена футболку, може варто сконцентруватись більше діяльності на конкретних проблемах. Я маю на увазі, є, допустимо, конкретна проблематика, та ж сама корупція, гральні автомати і все інше. І щоб душити конкретних чиновників корупційних, що, допустимо, цього, скажімо таки, корупційного режиму вибити конкретне, ну, то, що не на чому тримати корупційний режим, на економіці. На економіці, тобто на тіньових доходах і так далі. А щоб саме подолати ці тіньові доходи, тобто зробити порядок, скажімо так, допустимо, Івано-Франківську, допустимо, комунізм в пределах одної деревни. Ну, я маю на увазі. Те, що можливо, то есть, настільки варто, то, що, допустимо, ну, від того, що там у нас, наскільки я пам'ятаю, всі президенти, всі були, ну, не зовсім гарними. І кожен хто інший, то виходить гірший. Тобто, питання тут, чи настільки варто, скажімо таки, дражнити систему саме, допустимо, якимись там футболки, які можуть бути в дальнейшем, ну...
Так а де ми, а де футболки? При чому тут футболки?
Ні, я просто я в якому плані не задаю питання, то есть, суть питання таке, що
Зрозуміло.
хотів би почути діяльність більше тризубу.
Андрій Козюбчик відповів.
Так, якщо це питання до Тризуба, то наша боротьба основується на боротьбі за Україну, а не проти. Сама по собі протисистемна боротьба нічого доброго не несе, тому що одній системі треба протиставити іншу. Ми вважаємо, що цій антиукраїнській системі режиму внутрішньої окупації треба протиставляти українську національну систему. Ось. І я наведу слова Бандери, він колись сказав, що нація не здобуде нічого, якщо буде боротися за щось окремо, а не за все, що їй належить. Тому ми вважаємо, що у нас зараз стоїть та ж сама проблема, що стояла перед нашими попередниками, це брак націоналізму в широких масах. Тому одне з наших завдань з 93-го року, з того часу, коли нас створила ОУН революційна, є пропаганда української національної ідеї, ідея українського націоналізму. Тому це один з наших трьох напрямків діяльності. Ось. І саме цим ми останнім часом провели, ще раз наголошу, провели декілька дуже вдалих пропагандивних акцій і роз'яснювальних, за що, в принципі, Мабуть, такий собі, як не пан Вишиванюк, зразу ж відреагував, тому що ще в 2009-2010 році він обіцяв через коліна ламати бандерівське падло.
Я
Так, це цитата Вишиванюка.
ще уточню, чи просто чи наскільки ви тримаєте ситуацію під контролем, щоб вона не переросла в такі події, як, ну, наприклад, в Сирії, в Єгипті, тобто де вже дійде до жертв у зв'язку з вуличними протистояннями. Тобто наскільки саме, ну, Тризуб готовий стримувати ситуацію, ну, революція ж повинна йти в розумних